Рюкзак Kite у розмірі М розрахований на зріст 1,30 м, 1,45 м. Об'єм рюкзака 15 літрів, вага 800 грам. Рюкзак має два відділення та передню кишеньку. Має передні, бічні та задні світловідбивні елементи. Може бути для пеналу або для дрібничок. Також тут є органайзер. Брілок підвіска. Стильний. Переднє відділення має зручну навігацію, ключниця. Стильний гаманець. Основне відділення має внутрішні роздільники, роздільник з флісом для планшету. Бічні кишені для пляшки для води або термосу. Ущільнена ручка, ручка петля, нагрудний ремінь з регулюванням по висоті. Спинка рюкзака ортопедична з м'якими дихаючими подушками Ergo Kids. Дно прогумоване. Також малюнок гумовий 3D об'ємний.